Багато. Я маю на двох телефонах ту саму програму. Е, будь ласка, відкрийте Псалом сто тридцять третій з першого вірша. Я сьогодні читав в різних перекладах, наскільки воно по-різному перекладається. Псалом сто тридцять третій з першого вірша. Як казав Юра, там, де, там, де три віршика. Погляньте, як чудово і приємно, коли брати, добавляю, і сестри, живуть у злагоді і в мирі. Це як найліпше, найліпші пахощі на голову полити, які стечуть на голову священика і далі по його вбранню збіжать. Це як роса з гори Хермону, що випадає на Сіон, бо саме тут Господь поблагословив життя навіки. Стане, будемо молитися.